Добрий день, церква. Ми вже були на екскурсії сьогодні, да? <laughs> Я сам чуть не купив білет в Єгипет. Е, Хорошо, друзі, тепер у нас інша екскурсія, також буде це тема призвання. Призвання або ходіння по головам. Я так і назвав цю тему, тому що в цьому завжди є якісь, є таке слово неурядиці, опасності, і ми будемо з вами вчитися. Друзі, що таке призвання? Призвання – це поклик, призначення, це післанництво. Для виконання призвання має бути призив. Тебе, як мінімум, має хтось покликати, має вирішити, що тобі робити. Друзі, також це внутрішній поклик і робити якусь справу, на яку призиває тебе Господь. Це призвання. Призвання для новозавітніх віруючих є речі, які ми маємо виконувати всі. Незалежно від який в тебе дар, такий чи такий, ми всі маємо їх виконувати. І, наприклад, Галатам шостий розділ, другий вірш. Допомагайте одне одному долати життєві перешкоди, і так ви виконуватиме закон Христовий. В іншому перекладі написано «носіть тягарі один одного». Друзі, це для всіх. Це незалежно, у мене дар євангеліста, або я, у мене дар милосердя. Це для всіх. Я маю допомагати носити тягарі один одного і бути в цьому учасником. Далі, наприклад, призвання для всіх. Дії апостолів, перший розділ, восьмий вірш. Але ви одержите силу, коли Дух Святий зійде на вас. Ви будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і по всій землі. Про що текст каже? Текст каже, що ти віруючий, спасенний, отримаєш силу Духа Святого, і ти маєш про мене свідчити. Всі мають в церкві свідчити про нашого Господа. Далі, Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. «Тоді йдіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи». Також призив для всіх. Про що призив? Каже, ти маєш виконувати місію, мають бути учні, ти маєш їх навчати, слідкувати за ним. І так, друзі, це для кожного з нас. Е, у всіх цих призивах є турбота про тих, хто нас оточує. Так має жити церква, так має виглядати наше з вами життя і направлення. Хтось займається служінням, друзі, дітками, сиротами. Бог комусь сказав на серці, каже, слухай, це твоє. І він займається, він там, йому болить. Хтось займається з особливими дітками, коли кому поставили якийсь медицинський діагноз, і люди там. Бог їх покликав, і вони там опікаються цими дітьми. Вони їми займаються. Друзі, когось Бог покликав нас на ребцентр служить, він там вірний, з посвятою, займається справою, куди Господь його покликав.
Друзі, а хтось досі не почув Бога, не бачить себе і не має особливої посвяти в призванні. Тобто людина в процесі ще, вона шукає, Господь до неї говорить. Може, вона сперечається з Богом і не згодна часто, але вона ще не знайшла свого місця і призвання, куди Бог її кличе. Хтось ще, давайте так, не проснувся. Хтось ще не проснувся. У нас була тиждень назад поїздка, ми були, якраз в цей час були в Херсоні, і, знаєте, ми, коли їхали назад, заїхали до братів в Чорнобаївки, там невеличка церква. Ми коли туди їздимо, ми до їх заїжджаємо. І цікаво, ми прийшли, брати кажуть, будете їсти? Кажемо, будемо. У нас є борщ, супер. Брати нам е, зробили стіл, борщ такий наваристий, м'ясний. І знаєте, поки ми їли, брати нам розповідали цікаву історію про їх життя, що з ними сталося. Це брати, які переживали, вони всю окупацію були там, сиділи в підвалах з дітьми, з сім'ями, і дев'ять місяців були в окупації, і вони були вірні, вони десь служили церкві, були в тяжких умовах. І вони розказують, що з ними сталося на фоні цієї війни, цих труднощів, які прийшли в їхнє, в їхнє життя. Вони розповідали нам про те, як Господь їх розбудив. Були лише недільними відвідувачами, а зараз церква завжди відкрита, і там з'явилося життя. Знаєте, що вони життям називали? Люди. Кажуть, у нас є люди. Але раніше ми церкву відкривали на неділю, збиралися і так. Зараз все по-іншому. Церква відкрита завжди. У нас молитовні зібрання, кажуть, у нас повний зал, і ми радіємо. Е- До нас приходять воїни, щоб помолитися перед тим, як ідуть кудись на завдання. І це воїни не ті, які, я таке слово, определились. Ні. Це люди, які не мають якоїсь приналежності там до конфесії чи якось. Ні. Це просто воїни, які живуть там біля них. Вони приходять, щоб за них помолилися, коли вони йдуть на завдання. Вони кажуть, друзі, у нас з'явилась радість від того, що церква разом щось робить. Ми виконуємо саме ту справу, яку наш Господь нам довірив в цей час. Бог нас розбудив. Розбудив. І ми розуміємо зараз своє призвання. Перший принцип – учоба. Принцип – Бог через простих людей робить дуже-дуже непрості справи. Давайте побачимо, як Господь будив, призвав Гедеона на служіння йому. Книга Суддів, шостий розділ, перший і шостий вірші. Ізраїльтяни знов почали чинити зло в очах Господніх, і Господь віддав їх під владу е, медіанців на сім років. Отож Ізраїль страшенно збіднів через медіанців, і почав народ ізраїльський молити Господа про допомогу. Народ був в окупації сім років.
Це народ, у якого все відібрали. І е, чому були в окупації вони такі? Тому що вони відійшли від Господа, і Бог їх віддав в руку, написано, мідіанців. І так діє принцип, про який ми часто говоримо на реабілітаційному центрі, це зрозуміло там. Якщо ти не розумієш через розум, Бог буде говорити через печінку до тебе. Для того, щоб ти щось зрозумів, друзі. Так і тут, в ізраїльському народі щось не розуміють, відійшли від Господа, Бог каже, дорогенькі, сюди, сюди, ви мій народ, я вас знаю, люблю, я за вас піклуюся. Е, Господь призиває людину, написано в одному перекладі, вони почали волати до Господа. І Господь призиває людину, яка має виконати е, служіння для свого народу. Призиває Гедеона. Судді, шостий розділ, одинадцятий-дванадцятий вірш. Ангел Господній спустився і сів біля дуба в Офрі, який належав Йоашу з родини Авіезера, син Йоаша на ім'я Гедеон, саме молотив пшеницю потай. Знаєте як? Ховався від медіанців у виноградному давильному пресі. Але ангел Господній з'явився йому сказав: Господь з тобою, о могутній воїн. Цікаво, да? Людина ховається там, а тут Бог каже, слухай, ти могутній воїн, і Господь з тобою. Коли Господь кличе на якусь справу, Він хоче її виконати сам, через того, кого кличе. Йому не треба, щоб ми її виконували. Він каже, я через тебе, через твою пос... я виконую твоїми руками ту справу, на яку я тебе посилаю. Перше, він називає могутнім воїном того, хто боїться і ховається. Знаєте, що він робить? Він дає надію. Каже, я знаю, що ти виконаєш місію, ти могутній воїн, ти це зробиш. Друге, він каже, я тебе посилаю. Господь відповів йому, але ж я буду з тобою, і ти переможеш медіанців до одного. Що він каже? Каже, я виконую цю справу, я, а ти лише почуй мій голос і йди. При всьому цьому, коли Бог нас кличе на якесь служіння, нас часто охоплює особливий стан, коли е, якийсь є виклик для нас. Виклик – це коли в моєму житті щось буде змінюватися, щось піде не по плану, не так, як я звик. Програма мого життя буде зараз зовсім інша. І п'ятнадцятий вірш. Гедеон запитав, вибач мені, володарю, але як можу я спасти Ізраїль? Дивись, моя родина найбідніша в коліні Манасієвому, а я найменший у родині батьковій. Тобто, що коїться? Боже, я з простої сім'ї. В мене нема здатків людини, воїна, яка може робити щось велике, те, про що ти кажеш. Е, я ще молодий, він каже, ну я досить молодий, може ще й не час. Подивись навколо багато зрілих віруючих, ти, напевно, помилився, Боже.
Часто в нашому житті так, друзі, Бог кличе, каже, Саша, тобі туди. А я можу казати, слухай, Боже, ну, мені здається, це йому туди, але не мені. Я ще не готовий, я молодий. Може хтось інший, Господи, може ти помилився. Але так виглядає стан, коли Бог призиває людину на приз... на призив, і так виглядає призвання е, в якомусь ділі Божому. сімнадцятий вірш, друзі. Потім Гедеон сказав йому, якщо ти вибрав мене, то дай мені знак, що саме ти говорив зі мною. Цікаво. Він починає говорити з Господом. Невпевненість, страх, переживання, е, речі, які переслідують і ставлять запитання до Бога. І знаєте, і ти чекаєш відповіді і бажано якихось чудес. Коли ми хочемо почути Бога, нам бажано якісь чудеса, що були. Приклад з мого життя перед тим, як я покаявся, друзі, я чекав, що от час, от час чи Христа я побачу, чи ангела якогось, чи апостол Павел час мені явиться і скаже «ти». І серце хотіло чудес, друзі. Але сталося зовсім по-іншому. Бог просто подарував мені тупік і страх, і я зрозумів, що він є. І це були такі чудеса в моєму житті. двадцятий, двадцять перший вірш. Тоді ангел Господній сказав йому: візьми м'ясо і опрісноки і поклади на цей камінь, а бульйон вилий. Так Гедеон і зробив. Тоді ангел Господній кінцем ціпка, що тримав у руці, торкнувся м'яса і опрісноків, і враз полум'я поглинуло м'ясо і опрісноків. І ангел Господній зник. Чудо, просив, тримай, побачив, бачив, зникло, зникло. Здається б, цього досить для того, щоб почати виконувати те, куди тебе кличе Господь. Досить? Велике чудо? Да. Просив, тримай, на, Господь відповів. Друзі, в наш час і взагалі Господь дуже часто кличе нас на якусь працю. Він кличе, Він хоче, щоб я був корисним йому, щоб я являв Його, щоб Господа було видно через мене. Але нам буває мало цього, бо стан комфорту і спокою більше, ніж голос Божий. Часто Господь мене піднімає, а я хочу отак от, я хочу ще полежати. Для мене було завжди загадкою такою, знаєте, я буває, коли наблюдав, буває, народ Божий збирається і смакують теми, ну такі там чудові теми, теми спасіння, теми вознесіння церкви, наявність або відсутність іних мов, ти тільки дай, щоб поговорити на ці теми. Друзі, а турботою про тих, хто поряд, благовістя, праця світом, виховання учнів, а таких тем чомусь немає. Знаєте, як це виглядає? Немов ти щось почув, але не зрозумів. Буває таке, ти почув, але не зрозумів.
Гедеон побачив, але ще не прийняв. І знову він починає говорити з Господом, який кличе його на служіння. Гедеон сказав Богу, тридцять шостий, сороковий вірш. «Якщо це правда, що ти спасеш народ Ізраїля моїми руками, як ти казав, то от дивись. Я кладу овечу шкуру, торгується з Богом. Кладу овечу шкуру на току, якщо роса випаде тільки на шкірі, а вся земля навколо лишиться сухою, то знатиму я, що ти спасеш народ Ізраїля моїми руками, як ти й казав. Так і сталося. Коли наступного ранку він удосвіта підвівся і викрутив овечу шкуру, то води було повна миска. Тоді Гедеон звернувся до Бога знову. Не гнівайся на мене, але дозволь мені ще одне випробування із шкурою овечою. Хай шкура буде суха, а вся земля навколо росою вкрита. Так Господь і зробив тієї ночі. Вся земля була вкрита росою, і тільки шкура овеча лишалася суха. Знаєте, якщо дивишся, думаєш, Гедеон, ти що, странний якийсь? Ну, ти що не зрозумів, ти що не почув? Ну, скільки можна? Так Бог часто і неодноразово показує нам наше призвання і місце, а у нас сумніви і відговорки. Друзі, дивні речі кояться. Немов Гедеон перевіряє Бога, але ні. Тут є ще глибші речі. Знаєте, що відбувається? Все це укріпляє його віру. Насправді, Богу подобається, коли ми з ним спілкуємося. Богу подобається, коли ми задаємо йому, як батьку, питання. Він радіє. Знаєте, це показує, що є діалог, а не монолог. Не лише він говорить, мене призиває, а я й кажу, Господи, щось не зрозумів, тут поправ, тут покажи, може, тут сумніваюсь, тут боюсь. Боже, яви, покажи мені себе. І так коїлося у нашого брата Гедеона, коли Господь призивав його на служіння. Бог знає, що ми хворіємо, навіть якщо в якомусь служінні, якщо щось у нас виходить, і є процес, який росту, Бог знає, що ми хворіємо хворобою слави і зірковим часом. Коли є успіх, коли хочеться забрати всі аплодисменти і почесті собі. От іде служіння, люди каються, процес хороший, а серце хоче славу забрати собі і всі почесті. Судді, сьомий розділ, другий вірш. Господь сказав Гедеону: дуже вже багато у тебе людей, щоб я допомагав їм перемагати медійців. Тоді люди Ізраїля прославлятимуть себе, а не мене, й казатимуть, ми самі врятували себе. Приклад. Ти хороший, ти зробив це краще, ніж інші. Так як ти, це ніхто інший не зробив би. Якби не ти, все би пропало. Приємні слова, які ласкають вухо і особливо небезпечні для серця. І, і Бог знає це.
Замітьте, як смішно виглядає людина, коли вона щось розповідає, і в ній багато «я, я, я, я». Може, людина каже, вона цього і не розуміє, вже і не бачить, але якщо ти біля стоїш поряд, і ти це все чуєш, ти бачиш, як це смішно виглядає. І як часто серце наше, воно хоче забрати собі оце. Якщо не ти, то ніхто цього не зробить. І Бог знає про цю хворобу, якою хворо-, хворіє людина. Господь лишає Гедеона з трьохста воїнами, а перед ним ставить тисячі, щоб той отримав розуміння. Якщо не Господь дасть перемогу, то ніхто. То ніхто інший це не зробить. І далі показує, що він знає про його страхи і далі турбується про нього. десятий, чотирнадцятий вірш, сьомий розділ. Але якщо ти боїшся нападати, то піди вниз зі слугою своїм Пурою, ти почуєш, про що вони говорять, і після того стане значно, станеш значно сміливіший, підеш і нападеш на табір. І так у нього призвання, він воїн, йому треба спасати ізраїльський народ, і Бог, знаючи це все, знає, що він все одно боїться. Замітьте, до цього цікаво. Гедеон задає питання Богу, каже, прояви себе, докажи, докажи, скажи. А тут Бог каже, знає, що він боїться, каже, слухай, я знаю, що ти боїшся, я знаю, що у тебе страхи. Каже, піди, там сон будуть говорити, ти почуєш, і це втішить твоє серце. Так і сталося. Бог, коли дає нам служіння, Він не турбується про нас. Він знає, що ми боїмося, але Він дає надію. Коли біля тебе триста воїнів, а напроти тебе тисячі, тебе переповнює особливий стан, і Бог про це знає. Так він зробив в житті Гедеона. Лишив їх його з трьохста, а попереду поставив велику армію. І дав перемогу для чого? Для того, щоб всю славу віддали Господу, друзі. Богу не потрібні здібні, йому потрібні вірні. Він бере вірних і потім з них робить здібними. Приклад з одної книжки читав, мені дуже сподобалася історія, коли місіонер розказує, що він зустрів одну дівчину. Вона, її служіння було роздавати Євангеліє в той час, коли в країні не можна було, це було в Кореї, не можна було цього робити. І він зустрів її, каже, ну вона така побита, опухша, молода дівчина, видно, що вона давно, ну, добре не їсть, як треба їсти людині. Е, каже, в котрий раз її десь зловили, в котрий раз її влада наказувала за те, що вона робить. Каже, я її зустрів і кажу, починаю її утішати. Кажу, дорогенька, слухай, ну, у тебе рани, але вони пройдуть. Каже, ти, ти взагалі доброю справою займаєшся. Е, каже, ну, е, все буде добре, все нормально. І цей місіонер каже, вона на мене подивилася, посміхається, каже, не переживайте, це лише тимчасові незручності.
Через тиждень її вбили, він дізнався. Знаєте, але вона виконувала свою справу. У неї була посмішка, і вона розуміла, що це лише тимчасові незручності. Знаєте, що саме важливе вона розуміла? Що Господь її призвав на цю справу. І тому він давав їй мир і радість, друзі. Хворобою величі та слави особливо хворіє син Гедеона. Це вже буде після, після того, як батько помре. Його звали Авімелех. Він був у нього сином від наложниці з Сихему. Також у Гедеона було ще сімдесят синів. Друзі, але царювати хотів саме Авімелех. Хотів бути царем, хотів слави, і він хворів цією хворобою. Давайте повчимося в нього, як не потрібно робити, друзі. План для слави і царювання. Як виглядає цей план, коли, коли ми його виношуємо в нашому серці? Коли людина бажає слави, вона завжди буде використовувати тих, хто поряд, як розхідний матеріал. До речі, ми зараз бачимо це все, як відбувається у війні проти нас. Люди – розхідний варіант, матеріал, але у когось є ціль і хтось йде до виконання цієї цілі. Що робить людина, коли в неї плани, вона його виношує, вона хоче слави, вона хоче царювати. Перше, вона збирає команду єдинодумців. Так було у Авімелеха. Спитайте у, ворож... у вождів Сихема, дев'ятий розділ, другий, третій вірш. Що краще, коли сімдесят синів Єрувала будуть правити вами, чи якщо один чоловік? І пам'ятайте, що є родич, плоть від плоті вашої, отож брати матері переказали все те від його імені вождям Сихема. І ті вирішили піти за Авімелехом і пояснювали так: він родич наш. Знаєте, як це? Це коли він, у них, вони родичі по мамі, і вони, він їм каже, слухайте, краще, щоб вами управляли зараз ці сімдесят людей, моїх братів, родичі, мої брати по тату, чи каже я? Я ж ваша кровінка, ви ж мене знаєте. Якщо буду я, буде все добре, у вас буде все хорошо. Такі пестить їхні вуші. Знаєте, на що це дуже схожий цей стан? Цей стан схожий на те, коли серце кимось незадоволене, і ми починаємо обговорювати третю персону, якої зараз з нами нема, і збираємо собі таких єдиномишленників, шукаємо собі вільні уші. І стає таке питання, проти кого ми воюємо? Я збираю собі команду воїнів, у мене є хтось, до кого я дивлюсь, я предвзят, і я збираю до себе людей, через яких ми будемо впливати на цього негодяя, який щось зробив в моєму житті не так. Так це виглядає. Команда однодумців або армія незадоволених. Далі, що він робить для досягнення цілі, для слави? Ради цілі величі та слави потрібно принести жертву.
І це така кровава жертва була в житті Авімелеху, і він це зробив. Він пішов додому батька свого в Офру і повбивав братів своїх, синів Єруаала, Гедеона, всіх сімдесят на одному камені. Оце заявив про себе. Оце красавчик. Всіх взяв і на одному камені казнив. Показав, показав, який він величний, друзі. Але коли ми бажаємо собі взяти те, що нам не належить, друзі, то обов'язково приходить закон сівби та жатви. Нам прийдеться розрахуватися за це. Коли я, коли я принизив, зробив боляче брату або сестричці в церкві, заробляю собі ім'я через це, мені обов'язково прийдеться за це розрахуватися. Господь не дасть, щоб принижило його дітей. Він за них турбується. І я буду це відчувати на собі. І так, яка розплата в його житті прийшла за те, що він робив ось таке. Війна між однодумцями. Цікаво, війна стається між тими, хто були на його стороні спочатку. Кому він казав класні слова в уші, вони починають між собою воювати. Далі, стан не величі, а позору. Авімелех підійшов до вежі, це в той час, коли йде війна між ними, і розпочав бій, і пробився до входу в вежу, щоб від... підпалити її. Але жінка кинула каменюку зверху на голову Авімелеха і розкроїла йому череп. Спочатку він вбиває сімдесят братів на одному камні, а потім помирає великий-великий воїн від рук звичайної жінки, яка кинула камінь йому на голову. І це ще не все, друзі. І він не заспокаюється. Уявляєте, стан від перед смертю, але його гордість, вона на п'єдесталі. Він воює за себе. Йому важливо, що про нього скажуть і як він буде виглядати. Хоча він розуміє, що він зараз вже помре. Він негайно, написано, підкликав свого зброєносця і сказав йому: витягни меч і вбий мене, щоб люди не казали, його вбила жінка. І зброєносець це зробив. Уявляєте? Смерть тут дихає йому в затилок. Він же помирає, каже, слухай, зроби це, щоб потім не казали люди. Він помер від якогось камня, якого кинула жінка йому на голову. Друзі, приклад. Приклад близький до реабілітації. Приїжджає на ребцентр бомжик. Такий, знаєте, з вшами, гнилі ноги, прическа з назвою. Є дреди, коли ти робиш, багато грошей платиш в парикмахерській, а є дреди такі створені часом, знаєте. Вони просто самостійні, вони такі створилися. І ти бачиш, приїжджає бомжик, але при всьому цьому каже, ні, ні, я ще не такий, як ті, ті, ті чи ті. Друзі, ось так. У тебе состояние смертельне, а ти кажеш, ні, ні, я ще красавчик, у мене все хорошо. Я сам переживав такий стан, церква. І цей стан до того, як Господь мене призвав, до того, як я увірував, це мені мої друзі віруючі розповідали. Кажуть, слухай, зустрічаємо тебе в жовтих в'єтнамках біля Макдональдса в шостій ранку в Києві, каже, червоні джинси схожі на жіночі.
Каже, ти в розшуку, міліція, живеш, де ніч застане, сколотий наркоман. І при всьому цьому, знаєте, що в мені було чудового? Це взагалі, з особливістю. У мене була футболка Вранглер, і тут надпись така на всю грудь «Hero», герой. Да, друзі, да. Було потрібно зламати в мені героя, щоб показати, хто справжній герой. Виконуючи волю Бога, одна людина стала благословенням для всього народу. Гедеон став благословенням. Він почув, пішов, зробив. І сорок років, друзі, сорок років був спокій. Медійці були упокорені і більше не підносили своєї голови. Призвання, церква – це те місце, де мене бажає використовувати Господь. Але ця історія, взагалі, вона не про Гедеона. Ця історія, церква, про Бога, який призиває, який турбується, який дає впевненість і хоче, щоб ми були схожі на його сина. Який, виконуючи своє призвання на землі, показав справжню турботу і послух батьку. Бог Отець хоче, щоб ми були схожі на його сина, на Христа. Перше. Ми не можемо бути безхозні. Для кожного з нас є справа, час і місце, де ми маємо з вами бути. Друге. Яка твердиня являється твоєю перешкодою корисності в Божому плані? Що саме тобі мішає? Чому ти спиш? Як ще треба Богу тебе розбудити? А Він будить буде. Він же Господь любить нас, друзі. Третє. В тебе є янголи? Божі люди, яких ти прислуховуєшся, чи в тебе нема авторитетних братів віри? Задайте собі питання. У мене є брати віри, до яких я можу прийти, які можуть дати мені декілька порад, яким я довіряю. Я розумію, що Бог через них до мене говорить. Четверте. Чи проявляється в тобі Авімелех? Запам'ятай, якщо тебе, від тебе страждають люди в церкві, тобі обов'язково прийдеться відповідати за це. Так, як ти надимаєшся, так і прийде позор. Як тільки ми голову високо підіймаємо, Бог обов'язково буде нас приземляти, тому що Він нас любить і не дасть над творінням шуткувати. Богу не потрібні здатні, йому потрібні вірні. І Він з вірних робить нас здатними. За роки мого життя Бог хоче, щоб я виконав Його справу і був схожим на Його Сина. Справа Христа залишила великий слід в житті кожного з нас. Справа була виконана. То яке призвання виконую я? Господь, друзі, через простих людей робить дуже-дуже непрості речі. Я пропоную, церква, щоб ми помолилися саме про призвання, на яке кличе наш Господь. Хто не знає, щоб почув Господа. Хто ще спить, щоб Господь його розбудив. Хто виконує якесь призвання, щоб він не надимав голову. Це Божий труд, він закриває нашими руками якусь роботу. Амінь. Давайте помолимося.
Вдячний тобі, Господи, за те, що ми бачили, як Син Ісус Христос Твій виконав призвання, Боже, як Він був вірний Тобі, Господи, виконав волю Твою, Господи, і ми маємо тепер спасіння. Це велика благодать і благословіння для життя кожного з нас, і ми, Господи, цим цінимо. Ми знаємо, Боже, що Ти хочеш, щоб ми закрили якісь сфери життя, куди нас Ти кличеш. Боже, Ти вибач за те, що не завжди ми чуємо. А часто Ти говориш, Господи, а ми робимо вигляд, що не чуємо. Але в Тебе є план на, на життя кожного з нас. Це не просто спасіння, це не просто дар. Ти хочеш, щоб ми явили Тебе, щоб ми схожі були на Твого Сина Ісуса Христа. Боже, я прошу, щоб ми в цьому були вірні. Ми славимо Тебе як церква і дякуємо, що Ти в нас є. Амінь. Пісня у нас, да? Друзі, давайте, у нас зараз буде ще пісня, ще один псалом. Дорогенькі, може Бог когось кличе. Може хтось хоче обновитися, хтось хоче попросити у Бога прощення, з церквою разом помолитися. Ви, будь ласка, виходьте, і ми це зробимо. А хто ще не розуміє, хто такий Господь, і його життя не змінилося, а ви попросіть у нього. І він чудний і покаже, хто він такий.